Так, громаду, привіт. Є ще така сівалка. Все бачите. Сівалка, що тут у нас? Колтера. Міждуряддя десять тридцять. Ну, взагалі-то її рідне міждуряддя десять. Колтера ми тут зняли один колтер. Получилося десять тридцять, ну які там надо. Диски є, все є. Ну, ці є диски. Так. Сівалка тут трошки стоїть, вже відпочиває два роки. Ну, цей другий рік, то есть. Надо її, як кажуть, віддамо. Віддамо недорого. Така сівалка. Звісно, тут резина полопалася, колеса. Ну, прикатка, диск. Трошки бур'яном заросла. Ну нічого. Запчастей уйма. Ще сошники. У нас була на десятому міждуряді. Короче, тут сошників тридцять, скільки це було? тридцять два сошника. Ми тут трошки по, трошки повикидали, їх зробили десять, двадцять, десять, двадцять. Труби висівні. Тут не всі вони заглушені, там всередині висівні стоять, а тільки всередині, ну, пластинки такі позакривані самі ці, ну, ці секції. Що тут? Крутиться, крутиться. Два годи, даже сіє, чуєте? Даже сіє. Все, сіє. Вона полуприцепна, тако два циліндра джандіровських. Джандіровські два циліндра. І піднімається, коротше, колеса. Резина, все бачите, ну більш-менш, не знаю, прицеповська, десятислойна. Ставили тоді новеньку, ну така нормальна ще. Жить буде. Ступиці тут, бачите, які якісь із цього. Коротше, з диски Б Д Т. Б Д Т, ну, коротше, Д Т сто п'ятдесят зсередини. Так, тут добрива крутиться. Десь щось трошки, ну, крутиться. Понятно, що резинки, ці всі шланги поміняти треба. А так виходить, ось, ось сошники, сошники, прикатка двойна, там одинарна спереді. Ну, вони виходить.
По дві пружини стоїть. Отакий стан. Ну, рама дебела, все дебеле тут. МТЗуха, в принципі, потягне, бо питали мене, МТЗуха потягне чи не потягне. Ми нею сіяли Нью-Холландами, ну, Нью-Холландом. Це її як отой Нью-Холланд, воно, то її тягав як, як. Ну, коротше, це дуже мала. А той ТДшка, ТДшка тягала. Так що таку сівалку віддаємо сто п'ятдесят тисяч без питань. Забирайте. І ще куча запчастей. Сошники, там, турбодиски, ціла куча. Колеса. А колеса, кстати, там ще ціла колеса. Оцих колес гора лежить. Може, ну просто всі все полопалося, понятно, два роки вже стоїть. Так, і ще в нас ось, бачите, тут, це, понятно, культиватор колись наш самодільний, плуг. Зараз треба витягнути прес, поїхати потюкувати. Щоб витягнути прес, треба це все роз, роз'їхатися. Тут у нас тако роз'їхати. Роз'їхати треба техніку. Так, і продається така сівалка ще. Ну тут вона взагалі, дивіться. Тут у неї ціла куча опцій. В неї є банки спереді, є бак під жидке добриво. Єврокуб, ну рамка на виварений. Потім, ну, хто знає цю сівалку, це типа УПС-ка. УПС-ка, ось бачите. Доварена рама і ще, ще тут спереді диски, турбодиски стоять. Ну все воно є, тільки комплектувати треба. Все воно є, там ціла куча варіацій. Получається, як турбодиск, воно лапа, воно там сошник. Стоїть тут та й стоїть. Я думаю, за сто сімдесят тисяч віддам. Щоб якби. Так. Що тут ось, бачите, ми добриво навіть вносили. Добриво вносили. Ось можна жидкі вносити ці шланги. Переробити на жидке добриво, можна на це. Тут коліщатка. Прикатуючи, то зняли ми. Назад їх поставимо. Так. Хотів добратися до самого основного. Бачите, тут ось такий анкерний сошник. Коротше, там воно турбодиск прорізає, тут, тут теж запчастей ціла куча. Так, що в нас тут? Що у нас тут коліща? Ага, щось не крутиться, ні, крутиться, крутиться. Трошки усилля приложити. Це ріпак сіяли, да, це ми ріпак сіяли та сильно велику швидкість ставили. Бо диск не висівав те, що треба. Максимально скільки можна ми тут переставили зірочки.
Так. Сигналізація до неї. Так, зараз витягуємо цю, оцей прес. Блін, два прицепа того сіна, воно бачите, що роблять тут. Кури несуться в пресові. Ой. Коротше, таке відео коротке. Телефонуйте. Тут я ж кажу, компресор стоїть, ось новий практично, що він тут поробив. Компресор, вал є цей, з'єднується. Турбіна. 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 Ну, понятно, що скільки років стоїть, ну, сіє. По прямому можна сіяти соняшники. Так що є така сівалка. Бо, блін, скажуть, що не продав, а не продав, того, що був, блін, один хер мені дав двадцять тисяч задаток, і прийде, скаже, забере. Так двадцять тисяч залишилося, а він десь загубився. Позвонив йому, він щось однікувався, ну як не однікувався, каже, насіння це той рік було, насіння дешеве. Потім я вже до нього і не дзвонив. Блін, всю, всю маліну спортив. п'ятдесят чоловік дзвонило, блін, які п'ятдесят, сто чоловік дзвонило, хотіло забрати сівалки. Ну, ці сівалки, а він це мені збив маліну всю. Так що продаємо. Ще досі тут подйом все на колесах. Циліндр на колесах теж вона полуприцепна. Весь вес не на тракторі, на цьому теж її тяне, легко потягне навіть МТЗуха. Ясно. Ну все.